Шановні лучани, шановні жителі громади, всім бажаємо міцного здоров'я. На жаль, недобрий ранок. Маємо декілька прольотів в нашому місті до завершення сигналу повітряної тривоги. Не маємо права звучувати куди саме. Потрапили ворожі повітряні цілі, але маємо відключення електроенергії в частині міста. На жаль, поки що не працює електротранспорт. Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту... Кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами, підключаємо повністю всю нашу критичну інфраструктуру, і луц-тепло, і луць-водоканал до альтернативних джерел енергії, дизель-генератори, інші джерела енергії. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста. А пункти незламності, пункти обігріву, вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх. Поки що, на щастя, без постраждалих. Буде більше інформації, буду з вами нею погоду отримати цю інформацію, ділитися.